Доброго вечора, дорогі дітки.
Всім-всім привіт.
Привіт, білочко, і тобі, як твої справи?
Добрячок, ти не уявляєш, яку таємницю я сьогодні дізналася.
Так, а навіщо ж мені уявляти?
Як це навіщо?
Та, не розумію, таємниця є таємниця, і нічого тут уявляти не потрібно.
То ти що, не хочеш бути у курсі всіх справ?
Хочу, але якщо хтось сказав, що це таємниця, це означає, що хотів приховати щось від усіх.
Та що?
А те, що таємницю потрібно берегти і нікому не розповідати.
А мені ніхто не казав берегти цю таємницю.
Як це ніхто не казав? Якщо це таємниця, то її точно потрібно оберігати.
Ну, а я її підслухала, тому мені ніхто не казав її берегти.
Ти підслуховувала когось, білочко? Ай-яй-яй.
Та я випадково.
Тим більше не можна нікому казати, якщо випадково почула і знаєш, що це таємниця.
Ну, добрячок, ти такий
Який же ж я?
правильний чи що?
То це хіба ж погано?
Погано, бо через тебе і я маю стати правильною.
Та це дуже добре, білочко. От я тобі розповім історію про те, як братик допоміг сестричці бути кращою. Хочеш почути?
Звісно, хочу.
І що саме цікаве в цій історії, теж буде таємниця.
Яка?
От ти знову за своє.
Ну, добрячок.
Цікава, білочко, цікава таємниця. Давай-но слухай уважно.
Та я слухаю.
Отож, історія ця відбувалася в одній родині.
Де жили братик і сестричка.
Маринка і Олег, справді так.
Угу.
Так от, одного разу прийшов до Олега його найкращий друг Максимко.
Ага, таємницю прийшов розповісти.
Та ні, прийшов досліди показати.
Які ще досліди?
Це така хлопчача гра, досліди сам називається.
Ага.
Йому купила мама.
От чудово.
Так от, нікого з батьків не було вдома, і хлопці весь день щось досліджували, щось експериментували. І тут щось як бабахнуло в кімнаті Олега.
О, що то було таке?
Маринку теж це зацікавило, і вона мерщій побігла до кімнати Олега.
А там що?
Привідкривши трішечки двері до кімнати, Маринка побачила, що хлопці вилили прямо на новісінький стіл якусь фіолетову рідину, і тепер там була страшенна пляма.
Ага, а стіл для Олега, напевно, нещодавно тільки купили.
Так, і мама попросила берегти меблі.
А тут така справа.
Так, Олегу було ніяково, і потрібно було щось робити. І хлопці вирішили приховати пляму.
Приховати?
Так.
Але ж як?
Олег поставив прямо на пляму свої книжки.
Ха, книжками захотів прикрити.
Так, але це здавалося йому ненадійним. Тоді він вирішив переставити свого комп'ютера з одного боку на інший, щоб комп'ютером потім прикривати ось цю пляму.
Який хитрий.
Так, він так і зробив. Та тільки він це зробив і вже трішечки заспокоївся, як тут Маринка заходить в кімнату і каже: «А я все бачила, я розповім про все це батькам». І, показавши при цьому язика, втекла до своєї кімнати.
Правильно.
А от і неправильно. Знаєш, як її назвав Олег?
Як?
Ябеда. І мав рацію, я тобі хочу сказати.
Сам такий.
А от і ні. Він попросив її не казати і пообіцяв, що сам скаже колись, коли підготується.
Угу.
А Маринка стояла на своєму: «Ні, я перша розповім».
І розповіла?
Та вона б обов'язково розповіла, якби не заснула до того, як прийшли батьки. А на наступний день вранці, прокинувшись найперше, що вона хотіла зробити, то це...
То це розповісти про таку прикрість батькам.
Та справді, але не встигла вона навіть з ліжка встати, як прибіг Олег до її кімнати і почав обіймати і дякувати.
За що?
А за те, що сестричка змінилася і не розповіла батькам. Він такий був щасливий, адже до того Маринка завжди не пропускала можливості розповісти про його помилки.
Ага, він не знав, що вона просто заснула.
Та ні, не знав, але Маринці стало так приємно, що брат її обіймає і дякує їй, що вона вирішила зберегти братову таємницю і нікому не казати.
От ти вина.
Звісно, згодом батьки дізналися про оту пляму, та не від Маринки, а Маринка з Олегом стали більше довіряти один одному.
От так історія.
Так, білочко. І тому на завершення хочу тобі порадити берегти чужі таємниці. Тим більше, якщо ти дізналася про це випадково.
А я буду, добрячок. Ну, принаймні я намагатимусь.
Ну, молодець. А ми з вами, наші друзі, прощаємося і бажаємо вам гарних снів.
Так, солоденьких вам снів, малята, і бережіть чужі таємниці.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.